Ви можете працювати з людиною і не здогадуватися про те, що вона нібито закохана в вас. Тобто ви маєте родину, ви маєте кохану людину, а хтось біля вас, з яким у вас тільки робочі відносини, може мріяти про стосунки з вами, про кохання, там щось, да, якісь відносини. Більш ніж дружні, да, і робочі. І саме так і сталося з нами, що на початку війни, коли мій чоловік пропонував допомогу всім своїм співробітникам, що до нас приїхала одна жінка, яка говорила, що вона в небезпеці, що є загроза її життю, вона знаходилась в Києві. І вона приїхала до нас, незрозуміло на який час, ми навіть не задавали якихось зайвих запитань, тобто ми думали просто, як допомогти. І вона скористалась тим, що вона до нас наблизилась, почала збирати особисту інформацію. Особливо в неї було багато запитань до мене. Тобто потім згодом ми вже з'ясували, що вона мріяла побачити дружину свого керівника, щоб порівняти мене з собою, оцінити моє кохання з моїм чоловіком. Насправді вона заздрила, насправді вона не вміє будувати здорові стосунки. Вона приховувала свої залежності, що вона лікувалася від наркотичної та алкогольної залежності. Ми потім вже згодом дізналися за допомогою адвокатів, що вона є на обліку а, у нарколога. Вона зараз перебуває в Лондоні. І вона продовжує вже три з половиною роки писати листи моєму чоловікові і на робочий, і на особистий імейл. Але до цього вона зробила дуже багато а, такого, щоб намагатися зруйнувати моє життя. Вона почала діяти через мене, бо мій чоловік а, звільнив її після того, як вона порушувала а, виконання своїх обов'язків, тобто вона і субординацію порушувала, це те, що я навіть чула іноді на групових дзвінках, що вона дозволяла собі робити зауваження керівнику, говорити йому, як взагалі будувати бізнес. Тобто вона руйнувала всі кордони. І чомусь вважала, що вона має на це право. І не виконувала певним чином свої обов'язки, тобто вона не була гарним співробітником. І саме за це її звільнили з часом. Вже після нашої особистої зустрічі, коли вона мала можливість познайомитись зі мною особисто.
І почалась помста. Почались такі агресивні дії з її боку, переслідування, яке на сьогоднішній день називається сталкінг. Тобто вона виявилась сталкеркою, яка намагалася зіпсувати мені репутацію, як особисту, так і ділову. Вона, вона писала моєму чоловікові листи, нібито від детектива, тобто вона підтвердила це слідчому. Це вже після того, як вона поїхала, тобто певний час вона була з нами, потім я попросила її поїхати, вона влаштувала скандал, все ж таки виїхала. І а, у листопаді, жовтень, листопад дві тисячі двадцять другого року, це ще початок війни, коли ми всі дуже вразливі, ми не знаємо, що буде далі. І починається атака, якої ми ніколи в житті не бачили і ніколи не очікували, і тим більше не знали, від кого вона. Що саме вона робила? Вона підтвердила, що звернулася до детектива, щоб слідкувати за мною і збирати докази нібито зради, якої не було. Вона шукала компромат. І, як вона була впевнена, знайшла якусь дуже погану інформацію про мене, яку написала в інтернеті, незрозуміло хто. Вона ніколи зі мною не працювала, вона ніколи не була моїм кандидатом або клієнтом. Вона не знає, як я працюю. І вона не знає настільки добре мене як людину. Але щось вона таке вигадала в своїй голові, що нібито вона зруйнує мене повністю, довіру до мене. І вона вигадала, що я хочу вбити свого чоловіка. Це вже зараз вона каже, що в неї, мабуть, діагностована шизофренія. Тобто, як може здорова людина вигадати таку історію? Коли ви спілкуєтесь з психічно хворою людиною, у вас теж може поїхати дах. Ви можете збожеволіти так само. І це те, що вона намагалася зробити. І продовжує. Якщо ви побачите її профіль у Фейсбуці, це здається нібито звичайна людина, нібито звичайна дівчина, яка дійсно може закохатися. Ну нічого такого страшного. Ну хтось закохався в твого чоловіка. Нічого страшного, живи з цим. Не пише вона, нехай пише. Але важливо, що вона пише, і що це триває вже три з половиною роки, і що вона зробила до цього. Вона пише з фейкових акаунтів, бо вона всюди заблокована. Вона продовжує писати і вимагати моєму чоловікові, як класно розлучитися, як класно, що діти залишаються без мами, нічого страшного, буде ще там дві мами.
Тобто, що зрада і розлучення – це дуже класно. І вона продовжує це писати. І особливу увагу ми звернули після того, як вона почала погрожувати публічно, про що я не писала. Три з половиною роки я мовчала, бо адвокат мені порадила або публічно заявити про це, або зачекати і просто спостерігати. І було дуже багато звернень до мене. І коли вона написала про суїцид, який нібито вона скоїть через мене, бо я не віддаю їй свого чоловіка, уявляєте? І після цього ми почали збирати докази. Ми подзвонили їй, тобто це не я була і не мій чоловік, це був наш адвокат, яка зателефонувала особисто, сказала своє ім'я, прізвище, ми записали цю розмову. І вона спитала, а для чого ви це робите? Навіщо ви переслідуєте, згадуєте публічно цю родину, пишете? Вона профіль мій, скріншот робила, тобто писала назву моєї агенції. Це не те, що вона просто якось там а, якусь загальну інформацію писала, вона згадувала нас постійно. Імена, імена наших дітей, ім'я мого чоловіка, моє ім'я, прізвище, назви наших бізнесів, компанії мого чоловіка. Тобто це були постійні згадки, щоб будь-яким чином привернути на себе увагу до себе. І саме тоді ми попередили, що ми будемо подавати заяву в поліцію, бо вона порушила сто вісімдесят другу статтю Кримінального кодексу України. Це недоторканність приватного життя, це збір особистої інформації, розповсюдження. Це те, що вона зробила на початку війни, коли набрехала, щоб наблизитись, і збирала всю цю інформацію саме для таких цілей, які вона використала проти нас. Бо вона спотворювала цю інформацію, бо вона написала правду, а вона намагалася максимально завдати шкоди. Якщо ви здорова людина, і ви знаєте, що ви не здатні вбити когось, не здатні зрадити, бо ви кохаєте, у вас є шлюб, у вас є чоловік або дружина, то у вас їде дах. Ви просто в якийсь момент не впораєтесь з всіма емоціями. І нібито вона потрапила в психічну лікарню, де їй а, діагностували шизофренію, ми не бачили жодних документів, доказів цього. І я сподіваюся, що вона здорова. Бо тоді вона може нести повну кримінальну відповідальність за свої вчинки. В Англії, де вона знаходиться, є відповідний закон, який захищає від сталкінгу.
І незважаючи на те, що ми в різних країнах, за допомогою адвоката ми будемо захищати наші права на безпеку, на недоторканність приватного життя. Бо вона після всіх прохань, дзвінків нашого адвоката, навіть допиту слідчого, і вона знає, що відкрито кримінальне провадження в Києві на цю людину, це її не зупинило. Тобто ви не можете домовитись з психічно хворою людиною, да? А можливо, вона просто вдає себе таку, а насправді вона здорова. Пе те ес ер або психоз – це не є психіатричний діагноз, наскільки мені це відомо. Якщо ви психіатр, напишіть свою думку. Але на сьогодні в нас є план дій певний. Ми записали відео з адвокатом, де я розповідаю в інтерв'ю про цю ситуацію. В мене ще купа емоцій, але я хоча б можу розповідати про це. Бо весь цей час мені необхідно було турбуватися про свою родину. Ми переїжджали з декількох країн в інші країни. А ми шукали школи для дітей. В нас є робота, дуже багато роботи, відповідальність. І я намагаюся жити звичайне життя, як звичайна жінка, яка має родину і має бізнес. І це не виправдання. Це про те, що я привертаю увагу суспільства до такого питання, як сталкінг. І я буду розповідати про це, я буду записувати відео, або проведу прямий етер, або, можливо, більше там дописів буду робити, але дуже важливо не мовчати. І я проти того, щоб жінка або чоловік, у сталкінгу немає гендеру, терпіли переслідування, психологічний тиск. Тобто це більше, ніж дві дії, які повторюються проти вашої волі. Написати вам, ви попросили не писати, це продовжується. Не дзвонити вам. Людина продовжує через співробітників мого чоловіка намагатися дізнатися, де ми перебуваємо, як у нас справи, як справи в бізнесі мого чоловіка і так далі. Писати на робі-, робочі мої акаунти під виглядом клієнтів. Це все, що вона робила. Залишала неправдиві відгуки, намагаючись привернути увагу. Наприклад, сьогодні я провела вебінар. До цього були уроки в моїх дітей. В мене є купа домашніх обов'язків. І мені дуже неприємно витрачати свій час, енергію, сили, емоції на цю ситуацію. Але, на жаль, сталкери іноді переслідують багато років, а потім в якийсь день просто фізично вбивають свою жертву. Я не хочу бути жертвою. Я хочу повернути собі свободу свого життя. Моє, моє по праву. І я хочу, щоб ця жінка знала про це, що я вмію захищатися, і я не одна, що в мене є коханий чоловік, в мене є діти, Я реалізована, на відміну від неї. Мабуть, це і є найголовніше задоволення, яке вона отримувала, нападаючи на мене публічно. Я тільки почала діяти, розповідати про це дуже активно. І я знаю, що робити далі. У мене є певний план. Але я дуже потребую вашої підтримки. Я буду вдячна кожному, хто залишить коментар, хто напише свою думку. А можливо, ви так само відчували на собі, що таке сталкінг, переслідування, погрози. Вона погрожувала, що вона нас посадить в тюрму, що вона зруйнує наш шлюб. Вона писала такі неймовірні бридкі речі, які, ну, просто дуже неприємно і не сприймає взагалі мій мозок, що таке може робити жінка. Це дуже важко, бо я працюю дуже багато років з жінками, і я захищаю права жінок. Я їм розповідаю, як не можна терпіти будь-яке насильство по відношенню до них. І я буду про це говорити. Якщо ви стали жертвою такої ситуації, обов'язково напишіть. Необхідно об'єднуватись, необхідно підтримувати одна одну, необхідно захищати одна одну. І найстрашніше, найскладніше було мовчати весь цей час. Все моє близько, близьке коло знало про таку ситуацію. Моя мама мене підтримує, вона знає. Бо, тому що навіть ця сталкерка писала пост а, в Інстаграм після того, як ми заблокували її з фейкового аккаунту, який вона створила, нібито клієнт. Вона напала на мене особисто, згадуючи мою маму, згадуючи мене. А я не конфліктна людина, але я вмію захищатися. І я хочу це зупинити. Я впевнена в тому, що найголовніша проблема, коли жертва сталкінгу мовчить. Вона змінює все своє життя, підлаштовує під цього сталкера, змінює телефони, адрес, адреси, міста, країни. Не можна так робити. Бо саме це і є такі нездорові стосунки, які вимагає від вас сталкер, щоб ви змінювали все своє життя, щоб ви заховалися, щоб ви мовчали і щоб ви нічого не могли зробити. Повна безпорадність. І саме після цього сталкер приходить і вбиває фізично. І ви можете побачити, наприклад, серіал «Оленятко», де героїня Марта дуже схожа на цю сталкерку. Якщо ви переглянете, напишіть коментар, і ви зрозумієте, про що йде мова. Бо дуже схожа ситуація, тільки герой – одружена людина.
У шлюбі чоловік, який має дітей. Жодного разу ця сталкерка, яка переслідує нас, не згадала права дітей, емоції дітей, що вони мають право на повноцінну родину. І ніхто, жодна жінка, яка закохалася, а це не кохання, не має права відібрати ані маму, ані тата, ані руйнувати цю родину. І людина не має права через свої особисті травми, про які вона розповідала навіть нашому адвокату, що нібито ми повинні страждати, що в неї в родині було, було розлучення, і тато зрадив, і мама зрадила, і ця жінка зраджувала у всіх стосунках. І що нібито через це ми повинні теж розлучитися, і взагалі розлучення – це дуже класно. Розлучайтеся всі. І ви бачите, що відбулося на початку війни, скільки родин розпалося. І вона бачила, що для мене моя родина і для мого чоловіка це найголовніше. І саме це тільки зміцнило нас. А, і саме через помсту, що її план провалився, вона агресивно діє і не може зупинитися. У мене навіть іноді є аналогія, як Росія напала на Україну. Так само є такі люди, психопати, які нападають і отримують велике задоволення від вашого страждання, болю, коли ви цього не чекаєте. На жаль, є статистика, що від фізичного насильства страждають люди саме з близького оточення. Тобто дуже багато випадків, коли людей вбивають саме якісь близькі люди або ті люди, які перебувають поруч з вами. І це те, що налякає мене найбільше, бо ця людина була біля нас. Якщо ви захочете послухати відео з адвокатом, будь ласка, напишіть нам або мені. Я залишаю постійно свій телефон, я не ховаюсь. У мене є Телеграм, у мене є WhatsApp на моєму номері. Я відкрита до спілкування зі всіма жінками, які на сьогодні або, можливо, раніше страждали від схожої ситуації або подібної. І обов'язково захищайтесь, захищайте свої права. Це ваше життя. І воно одне. Ви не зможете повторити його і прожити заново.